Зранку будить всю фіранку, каже: "Доброго вам ранку, як вам, бджілко, почувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок як не мед, тільки дощ як кулемет.
У смарагдовій траві літо виросло суничками то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі.
Знайшов мурашка гарну бадилину, везе, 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 і так, і сяк, і вгору, і в долину, така важка, що ніяк не доповзе.
Білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.